Книга Буття, розділ третій. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам: не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоби усе знати. І взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто позшивали смоківне листя і поробили собі пояси. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Він же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, щоб була зі мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це наробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». А жінці сказав: «Помножу вельми болі твої і твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей, і тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою». Адамові ж сказав: «За те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня й будяки буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято. Бо ти є порох, і вернешся в порох».
Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу з шкури і одягнув їх. І сказав Господь Бог: оце чоловік став як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простяг своєї руки і не взяв ще й з дерева життя, а з'ївши не став жити повіки. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду порати землю, що з неї був він узятий. І вигнав він Адама, і поставив від сходу до Едемського саду херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Третій розділ книги «Буття» є дуже важливим, бо розповідає про гріхопадіння перших людей. Натхнений автор намагається відповісти на запитання, чому у світі існує зло і страждання, звідки воно взялось? Приглянемося спершу до загальної картини оповідання. Людина отримує заповідь не споживати з дерева пізнання добра і зла. Чому саме така заповідь? Наказ, який стосується споживання їжі. Звернімо увагу, що ця заповідь стосується найбільш первісної потреби людини – їжі. Завжди первісний конфлікт і боротьба виникла, виникали із-за їжі. Але саме у відмові в цьому тілесному прагненні людина стає людиною. Перша зрілість, яка відрізняє людину від тварини, розпочинається в момент першої заборони. Дотримування цієї заповіді мало бути кроком людини в напрямку уподібнення до Бога, в напрямку осягнення більшої досконалості. У дотримуванні цієї заповіді людина як образ Божий панує над своєю тваринною природою. Пригадаймо собі, що людина була сотворена шостого дня, того ж самого дня, коли і тваринний світ. З одного боку, людина належить до тваринного світу, з іншого боку, перевищує його, бо є образом Божим. І коли віддаляється від Бога, все, що в ній залишається, то тваринна природа. Коли людина дотримує заповіді Божої, то тоді образ Божий панує над отою тваринною природою. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Так читаємо на початку оповідання. Що робить польовий звір в саду? Тим садом, дорогі мої, може бути життєвий простір людини, людське життя, серце, людське нутро, простір, в якому ми стаємо перед виборами, де відбувається битва добра зі злом. Отже, що робить польовий звір в саду? Хто його туди впустив? В книзі «Буття», в другому розділі вірші п'ятнадцятому, ми читаємо, що тим, хто мав пильнувати сад, був Адам. Взяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його.
Тим, хто не впильнував сад, був Адам. Гріх розпочинається від браку чуйності, від браку пильності. Тому надалі крізь усе Святе Писання буде лунати заклик Бога: чувайте, будьте чуйними, пильнуйте, стережіть своє серце. Книга Приповідок каже, більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Наступний крок. Змій впроваджує людину, жінку в сумнів. Сумнів, який стосується Божого Слова. Він, тобто Змій, і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Може, звелів, а може не звелів. Подібно сатана спокушує Сина Божого. І якщо ти справді Син Божий, якщо ти дійсно Син Божий, то вчини те чи інше. Злий прагне впроваджувати нас в сумнів щодо нашого покликання, щодо Божого замислу на наше життя, щодо Божої волі, щодо Божих прагнень. Жінка відповіла Змієві. Найбільша помилка – увійти в діалог зі Змієм. Тому отці церкви кажуть, коли приходить спокуса, не входити з нею в діалог, відразу її відтинати від себе, відразу її відкидати. Чого в духовному аспекті стосувалася ця заповідь і з якого дерева не можна було споживати? Бо жінка відповідає так: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам, не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. Для того, щоб збагнути духовну глибину цієї заповіді, нам потрібно пригадати книгу Буття, другий розділ. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Дерево життя було посеред саду. Дерево життя – це образ життя в Богові. Це дерево було посеред саду. Чому? Тому що наміром Бога, щоб ми оберталися навколо того дерева, щоб Бог був для нас в центрі. Життя в Богові має бути посередині усього. Натомість, де росло дерево пізнання добра і зла, ми не знаємо, але знаємо, що точно не в центрі, точно не посередині, тому що посередині було дерево життя. Дерево пізнання добра і зла символізує таку претензію людини вирішувати, що є добром, а що є злом. Людина не може споживати з цього дерева. Чому? Тому що Бог вирішує, що є добро, а що є зло. Правда є об'єктивною категорією.
Коли Єва відповіла змієві, то говорить так. Коли відповідає змієві, то каже: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду. А посеред саду було яке дерево? Ану пригадаймо, дерево життя. А Єва каже, що з дерева, яке є посеред саду, Бог наказав не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. Чи жінка сплутала дерева, чи, можливо, зацікавилася деревом пізнання добра і зла настільки, що в її серці воно вже було посередині, охопило всю увагу. Спокуса справді має доцентрову силу. Спочатку ми думаємо про неї час від часу, але коли входимо в діалог, то вже наприкінці вона все серце поглинає. Які перші наслідки гріха? Вперше на сторінках Біблії появляється страх. Адам і Єва ховаються від Бога, бо бояться. Внаслідок гріха ми боїмося Бога, ми носимо спотворений образ Бога. І запитання Бога, які він ставить Адамові, мають спонукати Адама зізнатися, розповісти щиро, що сталося. Де ти? Яка твоя ситуація? Де ти опинився? Чи ти випадково не їв з якогось дерева? Як реагує Адам? Звинувачує Бога і жінку. Жінка, яку ти мені дав. <laughs> Іншими словами, Боже, якби не ти, все було би добре. Як реагує жінка? Змій обманув мене. Ну, а змія сотворив Господь Бог, читаємо в першому вірші третього розділу. Найбільша драма буття третього розділу, книги буття третього розділу, не стільки в тому, що Адам і Єва согрішили, стільки в тому, що вони не признались до гріха, не розкаялися, не визнали цього гріха. Ну і тому були змушені залишити райський сад. В тому ж розділі, в якому ми маємо опис гріха, лунає там також перша добра новина. Потомок жінки розчавить голову змія. Бог не залишає людину в ситуації смерті, лише обіцяє Спасителя, в якому ми отримуємо життя знову в Ісусі Христі, Господі нашому. Єврейське слово, з яким сьогодні познайомимось, це слово «нахаш» – змій. Етимологія цього слова дуже цікава. Нахаш походить від дієслова «нахаш», що означає шептати, шипіти. Напевне, даний вираз є ономатопеїчний, тобто таким, який походить від звуків ш, нахаш, і які властиві, власне, змію. Окрім цього, маємо інші значення цього слова нахаш. Дієслово нахаш означає ворожити, гадати.
пророкувати майбутнє, якби володіти над тим майбутнім. Коли людина слухає змія, намагається сама панувати над життям, намагається заволодіти різними надзвичайними дарами, маємо тут, можемо тут згадати про зацікавленість окультизмом. Одним словом, має, хоче все це опанувати, але без Бога, оминаючи Творця. До наступного розділу.